Вітаю, це програма «Сам собі господар». І сьогодні ми знаходимося у незвичному місці, у місці, яке називають Колючим королівством. Пан Володимир є царем цього колючого королівства, тому що він уже як сорок років вирощує кактуси. Пане Володимир, я так е, сказав, вирощує кактуси, а насправді тут ціле дійсно королівство кактусів.
Ну.
Е, коли почалося от ваше дивне захоплення?
Діло в тому, що мій дідо був лісничим, а у баби ще навіть були прості ехінопсиси, були колючі їжаки, так називаємо. Ну, алоє було, то у мене теж воно є вже років десять тому. От. І кожен раз, коли баби приходили на вечірки, то вони коло тих рослин якось співали, все так, ну, пряжу плели. А я з дитинства бачив то все, там мені якось то душу запало.
Що вдалося за сорок років виростити? Як, як, що налічує ваша колекція? Скільки видів?
Я вирощую, чим, чим колекція мене цікава, що в мене ні одної рослини купленої живої нема. Вся, вся колекція создана із насіння. Настояще імпортне насіння з Америки, з Південної, з Північної, з Бразилії, з Перу.
От продемонструйте нам, з яких континентів, от ви назвали багато країн, багато... Як вони у вас приживаються?
Ну, я зараз покажу. Значить, оце все Мексика. От, це, бачите, то білі то мамілярії, це астрофітуми, там ехінокактус, це все, це лофофора Вільямса, вона теж з Мексики. Це бразильські савани, гімнокаліціум. Це, бачите, як, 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 як тортики, похожі вони.
Угу.
Це ехінофосула кактуси. Вони теж, кажуться, на...
Це все латинські назви, так?
Да, да, це тільки латиніка. Вони з, із перешийка Панама, там далі ото пішло чилійці. Оце п'ять метрів.
Може.
Селені цереус граніфлорус, цариця ночі. У нього квітки тридцять сантиметрів в діаметрі. Можете уявити.
Скільки тепер налічує колекція видів? І ви сказали от мені, що деяких навіть немає в природі.
Ну, я за цей час посіяв десь більше полтори тисячі видів кактусів. Зайшло більш половини, то десь сімсот-вісімсот. Зараз в колекції в мене знаходиться живих, ростущих, цвітущих. Ну, зараз на зимнє содержання ще десь триста сімдесят п'ять видів кактусів. Що цікаво, оце теж кактус, дивіться. Да.
Оцей, він більше схожий на лимон.
Ні, ні, да, але це родоначальник, це перескіопсис. Що з нього, от бачите, в нього на, на зиму листки опадають, воно, попадали, але вже весна, воно вже пробуджується, вже листки пішли.
Яких немає в природі вже, от покажіть нам.
Ну, в природі аріокарпус, тригонус вже, да, вважається вже зникший, тому що він дуже рідкісний і його як нещадно викопували, продавали.
Ось цього, так?
Навіть був, був такий випадок, що був граф, граф Кочубей, він е, викупив подобний кактус, називається розеокактус кочубіанус, по його імені, що він, скільки він важив, стільки золота за нього віддав.
О,
Тим браконьєрам, ну так казати.
такі ціни.
Такі ціни, так. Да. Можете уявити.
До речі, щось із вашої колекції продається? От, можуть люди собі придбати? І наскільки важко виростити в таких умовах кактус?
Ну, почнемо з того, що я дуже багато ходив по горам, букову перегній збирав, там листову землю, там то, то, то зробив універсальну суміш, котрий в наших умовах, це у нас висота, як не як ми на восьмому поверсі, а висота над рівнем моря десь у нас, ну, до шістсот метрів, правильно?
Угу.
І ці всі особливості вчити за, за час методом проб, помилок і так далі. Я винайшов універсальну суміш, що вони всі приживаються. І ви подивіться, це п'ять метрів і на два з половиною метра. Це на цій площадці виживають і пустинні рослини, і ті, навіть, що нижче рівня моря, от, наприклад, на побережжі Кубінському, воно нижнє рівня моря. Це є теж такі рослини звідти. От, а і оці рослини в перуанських Андах на висоті шість тисяч метрів ростуть. Уявіть собі. Це бразильські савани, степи по-нашому. Там мексиканські гори, теж вони до, до, до трьох тисяч ущелин, так, так, як наш Едельвейс у світе на висоті, так ці, так ці кактуси так ото на тому місці знаходяться. І в одной водою, ну, маленької такої теплички, як балконної оранжереї, дуже тяжко їх всіх сумістити, але дякуючи, що в мене сонце там сходить із самого ранку, як зійшло, і до чотирьох дня, отак воно все. І воно завдяки тому, що ранішнє сонце, воно не, не палить, а потихеньку привикає, і рослини вони виживають.
Напевно, багатьох чоловіків цікавить питання, а чи багато текіли ви вже зробили?
Ну, текіли я не зробив, бо тому що в мене тільки вон там, о, далеко там, опунція, а то, бачите, як, як, як з вухами стоїть.
Можемо показати.
То е, бразилопу, бразилопунція, от, отак от.
Ось цей, так?
Да-да-да-да-да-да. От вона зацвітає жовтими квітками, і вже, коротше, потім та квітка преобразується в грушку таку. Ті грушки.
Тобто воно має плоди, так?
Да-да-да, ті, ті груші збирають, насіння вибирають, а ті заквашують.
Спеціально.
Ну, як брод, воно бродить, потім вже, ну, як через перегонку само, самогонного апарату.
Угу.
Тобто самогон індійський.
Ну, є ще горілка пульке. То пульке вона робиться із агави. Знаєте, агава.
Угу.
От, коли агава десь років десять, вона наростає квітоносна струйка, вона така ширини, сантиметрів десять-п'ятнадцять, і до тридцяти метрів.
А тобто ще їй треба багато років, щоб вона так бувала.
Вона, вона виганяє. Да, ну, з десяти років. І її туди вирізають, цю стрілку, і стой, вибирають сік, вже просто готовий сік. І теж вона збражується горілка пульке.
І як наповнюєте зараз свою колекцію?
Ну, зараз колекцію мені місця, як таке, нема. От зараз, бачите, посадив розсаду огородніх рослин, помідори, перці, все остальне, що, що там треба.
Угу.
Лікарські трави трохи є. Не вистачає місця.
Ви сказали, що у вас є велика колекція ще насіння цих кактусів, так, які будь-коли можна засіяти.
Ну, от це, це насіння зібрано з цих кактусів, які цвітучі, в пакетиках запаковано і в, в, в морозилці.
А воно холодне.
Ну, називається стратифікація, тобто воно видержує холодом і тоді воно созріває.
Це спеціально треба зберігати.
А якщо ні, то воно висохне і пропаде.
Стратифікація, підготовка насіння до засадження.
Да, да. От в природі як? Тисячу рослин впадуть на землю, проростає тільки одне. Із тисячі проросших до цвітіння доживає одне.
Це в природі так.
В природі. Ну, а я купляв насіння, буду так казати, першого, другої, третьої, четвертої, п'ять, п'ять, п'ять категорій. Але саме перше, це рідкісні, зникаючі, потім рідкісні, потім рідкісні, я вже звичайні, самі звичайні. Ну, але то три першої категорії, три, п'ять рублів було, то при совєтську власть.
Угу.
Можете уявити, які то гроші. От. Потім була градація, друга категорія п'ять насінин, третя категорія десять насінин. І от треба було із тих три десять насінин вибрати, виростити хоча б дві, для чого, бо коли вони зацвітуть, то щоб їх скрестити, не можна між видовою, а щоб гібриди вийшли. Туди скрещається, ну, пильцю одного на другого і виходить насіння. А так вони не самозапилюються.
А якщо от посадити, ну в природі дійсно воно дуже е, важкий відбір, так ви сказали, що одна з тисячі насінинка, а якщо в домашніх умовах?
Ну, в домашніх умовах, по-перше, треба дуже поживний суміш. От, наприклад, я, знаєте, Анталовецька поляна у нас є.
Угу.
Там, то бувший вулкан, там є дуже велике каміння, метрів в розмірі п'ять і більше, і там вони букове листя переприває. Ну, там десь сантиметра полтора-два, то ну, він такий, як е, сажа, то він дуже поживний. Потім це все, все це пісок, різні круце, фракції, ну, кварцеві ні, але от іменно морські такі, міліметр максимум.
Потім ще береться земля із луговини, там, де кроти риють, теж хороша земля. В общем, то все робиш. І потім ту землю треба стерилізувати. Тобто пропускають через пароварку, і потім воно...
Це такий клопіткий процес, що не кожен.
Тому що земля заражена, а вони ж чужі, і до, до наших мікробів, до нашого того шкідника вони не пристосовані.
Угу. Просто не пристосований.
І потім ту, ту землю, опять же, коли вона остила, висипаєш, і вона два тижні на балконі мене висухає, бо уничтожає всю біологічну флору. І, ну, і шкідників всяких, і насіння, воно це, мертва земля. Але лише після того вона вже находить і собі приходить вже такі добавки, що можна садити.
На вашій сторінці у соціальній мережі я подивився е, дуже велику кількість фотографій там, де кактуси цвітуть.
Так.
І, і хотів би вас запитати, коли починається цвітіння кактусів, і мені відомо, що вони протягом року цілого цвітуть, але взимку вже перестають.
Ні, воно, наприклад, у моїй колекції найранше починає цвісти на восьме березня. Отак. От бачите, да, бачите, я ж вам казав, що це перейський опис, що це вже він показав тим, що він пробудився, от листя старе опало, а це новое.
Тобто буде подарунок. Угу. Угу.
От рипсаліс, от вже бутончик, бачите, це от цвіте, буде цвісти.
Тобто скоро він вже буде.
Да, він, да, він вже він зацвітає, от він просто на, на нього ці палички на зиму опадають. Теж він як листопад не опадає, але
Дуже красиво він цвіте і...
ну, мале, мале, маленька жовтенька зірочка. Розумієте, та, ну, на такому голому стеблові.
Коли починає, в який період починає вже зацвітати кактус? Скільки йому повинно бути? Рік, два, може більше?
Ну, в залежності, отакі років десять-п'ятнадцять.
Ого, так багато.
Отой ехінокактус грузона у ботанічному саді у Петербурзі має сто п'ятдесят років, він лише тепер цвіте.
сто п'ятдесят років чекати.
Да. Во время війни його працівники ботсада укривали своєю одежею, куфайками за те, що вони пропали, тому що блокада була у них.
Угу.
І,
І як довго він цвіте?
ну, він цвіте десь тиждень.
І все? І потім...
Ні, ні, так один бутон, другий, третій, їх дуже багато.
Ага.
Да, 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 да.
Покривається, так? В цілому буде це.
От бачите, він з кожним роком додається ребра. Я зараз покажу, бачите, було два ребра, потім між ними з'явилося третє. І далі, ще більше, ви теж бачите, два, а третє між ними з'явилося. Тобто він розширяється, розширяється. От в тому году ще нема такого ділення. А той вже більш старший, він туди ділиться. Він, е, раніше е, плем'я ацтеків, в природі колючки у нього до сорока сантиметрів.
Угу.
І вони, коли приносили жертву богам, бо в них вважались кактуси боги, вони як пришельці з космоса, то вони е, своїх рабів приносили жертву на тих колючки кидали.
Настільки були великі, так, ключ?
Да, настільки великі, да.
Безпечні.
Ну, на, на, навіть в Мексиці Кактус опунції, значить, на, на гербу, на, на національному гербові, а зверху орел, а внизу гадюка. У них то даже, даже кактус, все одно в деяких країнах символ, да, Мексики.
Як символ. От я знаю, що є кактуси, так, які використовують навіть фармацевтичні компанії, виготовляють ліки. Чи є у, серед вашої колекції, так, кактуси?
Ну, є, є. То вони там алкалоїди беруть. От турбініканарпус поласки. Значить, в ньому алкалоїди, кажеться, поласкамін, але він дуже, кажеться, як сказати, як морфій. При операції, при болеутоляючій. Є лофофора Вільямса.
Лофофора Вільямса?
Вільямса, це в ній, в ній мескалін є алкалоїд. Теж так і, ну, хоча е, жреці ацтеки, це приміняли їх для жертовних обрядів. Ну, вони входили в транс, бачили галюцинації.
Тобто нар- наркотичний, так, є.
Ну, він наркотичний, але, з другої сторони, він не дає прижив, привикання. Всі наркотики дають привикання, а це споживання не дає. Ну, в деяких штатах Америки він заборонений в колекції держати без страха смерті. І сорок п'ять штат, штатів, ні? І в деяких штатах заборонено.
Кактуси, кажуть, використовують в кулінарії. Або навіть варення з нього роблять.
Е, значить, варення зроблять із, в основному, оце селенін цереус граніфлорус, тобто цариця ночі, з цих плодів. Коли був на В Д Н Х у вісімдесят сьомому році, за мою виставочну експозицію армяни давали Мерседес. Ну, двохсотий то там, пам'ятаєте? Чемодан тут?
Це, це який, сімдесят п'ять?
вісімдесят сьомий рік.
У вісімдесят сьомому?
В цьому році, так. Да.
Тобто двадцять вісім років тому десь?
Ну, де, де, десь більше навіть.
Більше.
вісімдесят сьомий, сьогодні, це, то, то двадцять, двадцять дев'ять років, ну.
двадцять дев'ять років. двадцять дев'ять років.
двадцять років до, за виставочну експозицію давали мені Мерседес. Но я не, не взяв. Ну, що це? Ну, хто каже, дурний, то так, але кажу, то мої діти, як то так я віддам.